Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати
очі материнські і ласкава хата.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, хтось ними починав і ними і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завше неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде, розпадуться пута віковії, прокинуться люди. Розпадуться пута віковії, тяжкії кайдани, не побіджена злими ворогами, Україна встане.
Буває, часом сліпну од краси. Спинюсь, дивлюся, що воно за диво. Оці степи, це небо, ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дороги, явори. Усе моє, все зветься Україна. Яка краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як нам мову ту забути, котрою учила нас їх ненька говорити, ненька наша мила?
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, ту ж учила нас ненька говорити, ненька наша мила.
Бережімо і плекаймо рідну мову.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти, в Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.